Всім привіт! Так, сьогодні хотіла вас познайомити е, з продуктом. Я знаю, що багато хто ще ним не користувався, тому що є дівчата новенькі, які тільки почали зі звичайної там стартової програми, а, тобто для початку. Але а, є дівчата також, які вже знайомі з цим продуктом, і я бачу, що вони в них постійно на їхніх полицях, в їхніх раціонах, і я впевнена, що вони мають від нього результат. Тому що, якщо в людини вона є в раціоні, значить вона їй подобається і допомагає. Так от, хотіла познайомити вас сьогодні саме з продуктом вівсяно-яблучний напій. Що це таке? Перш за все скажу, я дуже його люблю. Це реально мій помічник, який мені допоміг в свій час налагодити роботу саме мого кишечника. Тому що а, закрепи – це проблема двадцять першого століття, і багато хто живе з ним, на жаль, і замовчує, але це проблема, з якою потрібно боротися. Так от, що ж це за продукт? Перш за все, він має легкий такий м, яблучний смак. Це розчинна та нерозчинна клітковина. Вона має п'ять грам харчових волокон і п'ятнадцять всього-навсього калорій. Якщо простими словами перевести на зручну мову, одна мірна ложечка а, має одну таку добротну, гарну порцію салата. Тобто фізично зараз зима, ми овочі і фрукти не доїдаємо, тому що, перш за все, якість бажає бути кращою і матеріальний план. Да? От. А вівсяно-яблучний допомагає нам налагодити роботу нашої, нашого кишечника, нашого туалета, нашої шкіри. До речі, дуже часто в людей, навіть в а, струнких, які не мають зайвої ваги, є висипання на шкірі. Так от, це все може бути проблема кишечника, тобто його треба очищати. І ось таким продуктом дуже класно очищається шкіра, наш кишечник, і ми просто себе дуже гарно почуваємо.